Приїхали на виклик, натомість стали жертвами крадія. У столиці просто з-під носа патрульних забрали поліцейський Пріус. Усе сталося за лічені секунди. Викрадача ловили по всій столиці, навіть оголосили план перехоплення. Чим все закінчилося, знає наш Богдан Лазука.
Близько дванадцятої ночі поліція приїхала сюди, на Хрещатик, за викликом хуліганство. Щойно правоохоронці вийшли з машини та почали розбиратися в обставинах виклику. У патрульний Пріус сів хлопець та почав тікати.
Вкрали поліцейську машину, короче. Ви не повірите, поліцейська лежить на дорозі.
Інспектор поліції намагався заступити викрадачу дорогу, але той збив дівчину та помчав у бік Європейської площі.
Что произошло?
Да, при, при нас э, пришел мужчина, сел в Приус и уехал.
У місті оголосили план перехоплення. Копи сіли зухвальцю на хвіст на іншому кінці Києва. Переслідування тривало п'ятнадцять хвилин. Викрадений патрульний Пріус спочатку поїхав на Поділ, після цього на набережну, а зупинили його біля автосалону на залізничному шосе. Водій навіть після зупинки намагався втекти. Викрадачем виявився двадцятиоднорічний житель Рівненської області. Це ексклюзивні кадри затримання залитого повінця злочинця. Чому сів у Пріус і як тікав, хлопець начебто не пам'ятає.
Я не пам'ятаю, ну, я не знаю, я не пам'ятаю взагалі, що далі случилося. Я знаю, що ми телефон вкрали.
Ти тут навчаєшся чи працюєш?
Ні, я працюю. Де ти працюєш? Я не пам'ятаю.
Збита ним патрульна серйозно травмована.
Наша працівниця на теперішній час знаходиться в лікарні, в неї тяжка черепно-мозкова травма, їй надається все необхідна медична допомога.
Зловмисник під арештом за замах на життя працівника правоохоронних органів та незаконне заволодіння транспортним засобом. Йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.